У Міноборони повідомили про розповсюдження росіянами фейкових веб-застосунків, замаскованих під «Резерв». Про це у Фейсбук попередила заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко у неділю, чотири серпня. Ворог розповсюджує веб-застосунки, які мають вигляд резерв. Фейковий застосунок росіяни планують поширювати серед українців з метою збору персональних даних. Ми вже знаємо про це і працюємо над забезпеченням вашого захисту, запевнила Черногоренко. Представниця Міноборони закликала бути уважними та перевіряти джерела для переходу. Також вона наголосила на необхідності користуватися виключно офіційним сайтом Резерв, Резерв плюс, мад крапка гов крапка ю а. Окрім цього, не варто переходити за посиланнями, що імітують назву Резерв плюс, мад крапка гов крапка ю а і закінчуються на топ, вебсайт, ок тощо. При завантаженні застосунку обов'язково потрібно перевірити, що розробником є Міністерство оборони України, Міністерство оборони України. Нагадаємо, раніше в резерв з'явився новий функціонал. Тепер ті, хто вчасно оновив свої військово-облікові дані, отримують спеціальну позначку в застосунку. Як відомо, всі військовозобов'язані громадяни України мали оновити свої дані в застосунку до шістнадцятого липня. Однак оновити дані в резерв можна і зараз, але доведеться платити штраф.